Ж, вашій увазі семимісний сімейний мінівенчик. Ви погляньте, яку ми для вас Турана пригнали. Восьмий рік, один і шість, атмосферний двигун. Ви тільки погляньте, як тут все чітко німці продумали. Ва-група мені дуже подобається. Ви погляньте, за простоту раз. Повний комплект тут є. Все присутнє. Ви погляньте, як тут все просто складається. Зажали, достали, раз. І дивіться, тут, тут все є свої місця. Раз. Заклали, все удобно, компактно, як просто все складається. Ви погляньте. Раз нажали, два склали. Раз нажали, два склали. Маємо рівний пол. Ви погляньте, як позаду сидіння складаються. Дуже все удобно, практично. Погляньте. Дьоргаємо за це, воно само перевертається. І ось за червоний дьоргаємо. Аналогічно всі сидіння. Також раз можете зафіксувати їх. Друзі, чітко зроблено, гарний стан, туаранчик, восьмий рік, комплектація United. Гарний стан за ціною в коментарі, де він знаходиться, місто Vinnytsia. Приїжджайте та оглядайте даний автомобіль. Повний комплект з машинкою. Домкратик, все є, друзі. Місто Vinnytsia, приїжджай. Є доставка по всій території України. BOSS CAR.